Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу познайомити тебе з цікавими акціями на сайті Єва. Що хочу сказати з приводу цих акцій, що, можливо, вони не діють в магазинах, приміщеннях, можливо, вони діють тільки на онлайн площадки. Але якщо ви закупаєтеся дуже багато одночасно речами, то це вигідно, тому що доставка буде безкоштовною. І сьогодні хочу показати тобі набір кондиціонерів для білизни Silan два літри. І коштують вони зараз не двісті шістдесят, не двісті, <laughs> і коштують вони не чотириста сорок чотири гривні, а двісті шістдесят. Що хочу сказати з приводу моєї мови, тому що я не хочу мою мову робити якоюсь роботом, а хочу просто, щоб ви відпочили і, можливо, я десь буду помилятися, але саме головне – це підняти настрій. В цей час для нас є важливо піднімати настрій і молитися за нашу країну, і все буде добре. І зараз переходимо ми до наступного слоту, і це теж ополіскувач, кондиціонер для білизни, але вже він є ароматизований більше. І це він вже майже три літри е, важить, і це не чотириста сорок п'ять гривень, а триста гривень. Всі коди на товари ти зможеш знайти в описі під цим відео. Тож переходимо до наступного, наступної позиції, їх буде багато, і це зволожуючий гель для рук та тіла від Hollyskin. Я знаю, що ця фірма є дуже популярною і буде цікаво почитати відгуки на цю продукцію, якщо ви нею користувалися, або, можливо, чимось іншим ви користувалися, буде цікаво почитати. І переходимо ми до теж для мене це є знахідка, і це є Франція, як я розумію, да? Зараз перевіримо. Да, Франція. Я не помилилася. І цей екстра жіночий ніжний крем для душу. Він зараз є також на знижці, замість чотириста шістдесят шість він коштує двісті вісімдесят сім. Мені дуже сподобалася упаковка, тому я вирішила додати до цього списку, можливо, комусь буде Цікаво. Можливо, хтось робить замовлення на сайті Єва і додасть собі у кошик. І це теж така ж сама продукція, але мені вони так сподобалися смаки, що я вирішила додати одні і ті ж самі позиції, але з іншими смаками. І це у нас роза. І переходимо ми до теж е, крему для душ такої ж самої фірми, але це лимончик. Я дуже сильно люблю лимон, я дуже сильно люблю просто розу. І переходимо ми до наступної акції, і це жіночі домашні капці. Вже осінь і хочеться якось вдягнути носочок, заварити чайочок, і щоб наші ніжки були в теплі. І зараз вони коштують не триста двадцять гривень, а двісті сорок гривень. Я або доокруглюю, або не доокруглюю. І переходимо ми до теж наших улюблених позицій, це жіночі домашні капці. І зараз вони коштують не двісті п'ятдесят сім, а коштують сто дев'яносто три. Але, на жаль, як бачите, залишилися тридцять шостий тридцять сьомий розмір одягу, а не тридцять восьмий тридцять дев'ятий, а не сороковий. А це мені нагадало, ну, вони коштують вже так більш не бюджетно, але якщо говорити, то вони мені нагадують шарпея. І я думаю, якщо їх вдягти, вони будуть дуже класно на ножці і, можливо, комусь на подарунок подрузі на день народження. Це найкращий подарунок в осінній час. І вони мені сподобалися, вони мені нагадують шарпея, тому чекаю на ваших коментарів, коментарях. І переходимо ми до шкарпеток. У мене такі шкарпетки є. Я їх дуже сильно люблю, полюбляю, хоч вони і білі, вони в мене домашні, але вони такі приємні. От саме ось ця модель, саме ось ці тігрюні. <laughs> Ось якось так. І переходимо ми до наступної позиції, це також шкарпетки і це милі звірушки. <laughs> Капібара. Тепер я знаю, що таке капібара, бо я не знала, що таке капібара. І переходимо ми до наступної позиції, і це очищувальний гель для вмивання від Міха. Я дуже сильно люблю цю фірму, у мене є крем від Міха, заживляючий, і я дуже ним задоволена. І зараз по акції не двісті сімдесят гривень, а двісті гривень.
Тож переходимо до наступної позиції, і це також ось цей крем, який він в мене є. Я його дуже сильно люблю, і він проти ран. Я його використовую, якщо якась ранка або потрібно щось помастити, щоб зміч... щоб зм'якчити шкіру. І це зараз він на, на акції, він не двісті п'ятдесят п'ять коштує, а сто шістдесят п'ять. І переходимо ми до наступного кремчику, і це також від Міха. І зараз він коштує не двісті двадцять, а сто сорок гривень. І знову крем для рук, але це вже для рук, а не для ніг. І зараз він коштує не двісті двадцять, а сто шістдесят п'ять. І переходимо ми знову до кремчика, очищувальний гель для вмивання. Він коштує вже більш дорожче, але все ж таки він на акції не триста двадцять гривень, а двісті п'ятдесят шість. І переходимо ми до вже таких приємних новинок. Це Moschino, якщо я не помиляюся, в мене з англійським не дуже добре все. І зараз на акції не чотири тисячі гривень, а тисяча чотириста. Можливо, у когось вісімнадцятиріччя або, можливо, ще якась така серйозна крупна дата, і, можливо, це саме той подарунок, який ви шукаєте. І переходимо ми до наступного слоту, і це крем для обличчя від L'Oreal. І мене трошки відволікли, і зараз ми переходимо на наступну акцію, і це від компанії L'Oreal крем для обличчя. Зараз він коштує не чотириста гривень, а двісті вісімдесят. І переходимо ми до наступної позиції, і це також від L'Oreal міцелярна вода. І зараз вона коштує не двісті тридцять гривень, а сто шістдесят. І переходимо ми до наступної позиції, і це також L'Oreal. Сьогодні багато знижок від L'Oreal. І це зволожуючий крем для обличчя. Він зараз коштує п'ятсот сімдесят гривень, а не двісті п'ятнадцять, ой, вісімсот п'ятнадцять. І переходимо ми до наступної позиції, і це антивіковий крем для обличчя від фірми L'Oreal. двісті двадцять чотири гривні, а не триста двадцять гривень. Тут, як можете бачити, колаген, Пептиді, не ви-, не вимовлю. І переходимо ми до наступної акції, і це засіб для очищення обличчя від L'Oreal. І зараз він коштує не триста сорок гривень, а двісті тридцять вісім. І хочу вас запитати, чи користувалися ви цим засобом, сподобалось вам купити ще, або не сподобався цей засіб для очищення. І переходимо ми до наступної покупки, і це сироватка для обличчя. І він зараз коштує теж по акції не дев'ятсот гривень, а шістсот тридцять. Він коштує так дорого. Ну, можливо, для когось ні, для когось так, але користувалися ви ним чи ні? Подобається вам чи ні? І переходимо ми до наступної такої позиції, як парфумована вода. Зараз коштує не сімсот гривень, а триста шістдесят дев'ять. І переходимо ми до останньої позиції, і це аргонова олія для волосся. І переходимо, і переходимо ми до наступної позиції, і це аргонова олія для волосся. десять в одному, глибоке відновлення. І зараз вона по акції, акція невеличка, але мені здається, хороший засіб. Я ще ним не користувалася, але я думаю, що цей засіб хороший. Ось таке відео в мене вийшло. Якщо є якісь пропозиції, якісь питання, пишіть, я відповім. До зустрічі у наступному відео і хорошого вам вечора!